Добрий день, пане інспектор. Що ви собі тут таку парковку зробили якусь незаконну, без паркоматів? Де ви пішли, шановний? А, а машини не заберете звідси? Ну тут не можна стояти, як для чого? Хто сказав? Ну та підійдіть, що ми кричимо? Красава. А тут можна стояти? Ви мені дозволяєте ось в цьому місці на перехресті стояти? Да. І пішло. Ви не... Інспектор мені тут дозволив постояти, я постою, добре?
Хто саме?
Ось цей мужчина, що ззаді ходить. Він сказав, що мені можна тут стояти. Ні, просто я запитався, чи тут можна стояти. Він сказав, можна. Не заперечуєте?
Прошу пана, я, я, я протокол на вас складу, та стійте.
А за що?
А за те, що ви здійснили зупинку.
Так ви тут стоїте?
А в нас, прошу пана, я вибачаюсь, там включені всі прилади, що ми можемо стояти.
Які прилади?
Як синій маячок включений?
А ви виконуєте якесь невідкладне завдання?
Звичайно, прошу пана, ми, це є наш район патрулювання.
Ну, і хто вам дав право стояти з порушенням правил дорожнього руху?
Маячок синій.
Так само, як мені аварійна сигналізація, бо в мене щось в машині було.
Якщо у вас ламається, поремонтуйте, немає нічого проти.
Добре, я зараз подзвоню, запитаю, що вам можна. Я тут постою. Блять, ідіоти якісь. А куди ж ви їдете?
Виконали своє завдання та їдемо.
А, вже, вже не несете патрулювання?
От ви його виконали, та їдемо.
Серйозно. Щасливої дороги.